Вибачте, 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 вибачте мене за минуле відео. Я вже м, просто в мене комп'ютер відрубався, і я не змогла завантажити. Ну, та, я знімаю з веб-камери, я знаю, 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 з камери. Мама щось там. Ну, коли там пише з веб-камери, то я з веб-камери. Деколи я з веб-камери, деколи ні. Коротше, ми робили обзорчик про такі парфуми. Давай зробимо його зараз. Ну, тут було такі точки. Це ж розпечатувала. Шелькою. Черепок Monster High. Шелька вже пішла. Так, кусочок Рошелькою, надписи. Черепочок Рошель, кусок Рошелечки. Черепочок Monster High, цепи всякі. І інструкції. І черепочок Monster High. Ось такий. І це. І я вже казала, дехто тут може подивитися на відео. Ну, воно цікавіше. Тут Рошель намальована. Без. Черепочок Monster High. Все. Ну, що тут? Класно пахне. Ну, порівняння. Духи дешевші і дорожче парфумована вода. Ну, якщо не рахувати з цією зірочкою, порахуємо. Десь. Дивись, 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 дивись. Народ! Не купуйте духи, купуйте парфумовану воду. А хто хоче витрачати? От я три рази вже побризкала. Ну, половину баночки вже побризкала. Все, катастрофа. Папа, з вами був канал Анна Боб, підписуйтесь на канал. Па-па. Вибачте, що таке скучне відео. Па.